Всім привіт! І зараз ми з вами вчимося будувати епюри для рами. З попередньої роботи нам буде потрібно взяти схему нашої рами, навантаження, а також визначені опорні реакції. От я взяла всі дані з попереднього прикладу 1. Наша мета – побудувати епюри для рами. Для рами будуються три види епюр. Це епюри поздовжніх сил, епюри поперечних сил і епюри згинальних моментів. Почнемо саме з епюри поздовжніх сил, тобто сил, які діють вздовж нашої конструкції, нашої рами. Для того, щоб побудувати епюри, ми візьмемо схему нашої рами. Давайте покажемо. Це в нас буде ліва стійка, це буде ригель, це в нас права стійка. Також на схемі нашої рами ми покажемо з вами точки. Значить, ліва опора в нас точкою А позначена, права опора позначена точкою Б. Також ми покажемо з вами точки прикладання сил без позначень, просто їх по схемі позначимо. Десь сила F1 приблизно ось тут прикладена, сила F2 ось тут і сила F3, ну ось таким чином. Позначили опорні точки і точки прикладання наших сил. І так, розглянемо ліву стійку рами. Вздовж лівої стійки діє сила ВА, опорна реакція ВА. Вона діє вертикально, і стійка в нас вертикально, значить, це буде поздовжня наша сила. На ліву стійку діє поздовжня сила ВА. В нас вона визначена 2,5 кН, залишилось тільки її показати. Зробимо так з вами. Якщо стійка працює на розтяг, поздовжня сила буде з плюсом, а на стиск з мінусом. І мінуси ми відкладаємо всередину рами. Тобто ми беремо ось так і по всій лівій стійці показуємо поздовжню силу 2,5 кН зі знаком мінус. Ось так. Отак вона буде наша сила позначена. І штриховку робимо. Отак, от і все. Це було неважко.
Розглянемо ригель. Для ригеля, якщо подивитися з лівого боку, то в нас будуть дві поздовжні сили для рігеля F1, вона діє вздовж рігеля, і сила HA. Але в сумі вони все одно дають нам силу F3, яка діє з правого боку вздовж ригеля. Тобто можна відкладати і силу F3, тому що вона F1 плюс H це якраз і дорівнює F3. Давайте перевіримо з вами. Значить, HA в нас 3, F1 в нас 7, 3 плюс 7 якраз 10. Тобто можна відкладати з будь-якого боку. Наприклад, справа це сила F3. Знову ж таки, наш ригель працює на стиск, значить, десятку ми відкладаємо вниз. Отак і відкладаємо нижче ригеля, отак буде, зі знаком мінус і число 10. 10. Отак отак. Тобто, дивіться, для рами буває таке, що епюри накладаються одна на одну. В даному випадку епюра для лівої стійки накладається на епюру для рігеля, але вони це мають різні значення. 2,5 для стійки і 10 для ригеля. Нам залишилося побудувати епюру для правої стійки. Ми з вами бачимо, що вздовж правої стійки діє опорна реакція ВБ. Вона також працює на стиск і дорівнює 5,5. Значить, всередину рами ми відкладаємо 5 кілоньютонів, теж накладаються в нас епюри, зі знаком мінус, знову ж таки, число 5, і тут зверху також 5, і робимо штрихування. Отака в нас вийшла епюра поздовжних сил. Поздовжні сили, я нагадую, позначаються буквою N. Оце у нас епюра поздовжніх сил для нашої рами. Ідемо далі. Тепер ми будуємо з вами епюру поперечних сил. Знову ж таки, почнемо з того, що обрисуємо контур нашої рами. <laughs> Як так зручніше зобразити, да? Контур нашої рами. Знову ж таки, позначимо на цьому контурі опорні точки.
А також позначимо точки прикладання нашого навантаження, яке, до речі, не були ці точки використані в попередній епюрі. Вот. І поїхали. Значить, починаємо знов ж таки з лівої стійки. А якщо йти від точки А, ми бачимо, що поперек лівої стійки діє сила HA. Значить, треба буде її відкласти, її значення нам відомо 3 кН. Тільки залишається визначити, в який бік будемо відкладати, всередину рами чи назовні рами. Значить, правило таке: плюс відкладається назовні, мінус всередини. Значить, якщо наше HA діє проти годинникової стрілки, значить, буде з мінусом значення поперечної сили, і ми відкладаємо всередину. Всередину ми відкладаємо значення 3. І йдемо до наступної поперечної сили, а ця сила буде сила F1. Значить, до сили F1 в нас продовжиться трійка до червоної точки. Так ми бачимо. Зі знаком мінус ми вже вирішили проти годинникової стрілки і робимо штрихування. І так, прийшли ми до сили F1. Бачимо, що сила F1 допомагає нашій силі HA, значить, треба її додавати. Значить, додаємо 7 і отримуємо 10. Тобто в точки прикладання сили F1 буде стрибок на величину у 7, і 3 плюс 7 буде 10. Ось таким чином ми з вами завершуємо побудову поперечних сил для лівої стійки. Отак. Переходимо на ригель. Що ми маємо побачити? Що з лівого, вибачте, боку поперечною силою для рігеля буде сила ВА. І ВА буде діяти за годинниковою стрілкою відносно будь-якої точки ригеля за годинниковою стрілкою, значить, зі знаком плюс. Значить, 2,5 кН ми відкладаємо назовні. Отак от відкладаємо, і це в нас 2,5. І проходимо до сили F2.
Чому до сили F2? Тому що сила F2 у нас також діє поперек ригеля. Так? Причому вона діє в зворотній бік, ніж ВА. ВА ми бачимо вгору, F2 бачимо вниз. Значить, якщо від 2,5 ми віднімемо 8, в нас вийде 5,5. Але стрибок буде вже вниз. Дивіться. От так от. От так от якось показуємо. І вже можна йти до кінця рігеля. Це вже буде знак мінус. Тут буде накладання наших епюр. І це буде значення 5,5, бо в сумі вони мають давати нам 8. Так? Де буде в сумі давати 8? Давайте ми покажемо, що оцей стрибок буде 8. Так, переходимо на праву стійку. Значить, якщо подивитися на праву стійку від точки Б, то тут нема поперечних сил, з'являється тільки сила F3. F3 буде діяти за годинниковою стрілкою. Якщо йти далі по рамі вгору, да? F3 буде за годинниковою стрілкою. Значить, число 10 ми відкладаємо назовні. От таким чином відкладаємо. Тут ми бачимо, що 5,5 нам заважає, ми її перенесемо всередину рами, от так перенесемо. Вот. А тут у нас зі знаком плюс буде величина 10. І до рігеля йдемо. Ось таким чином ми з вами вже і побудували епюру поперечних сил для рами. Поперечні сили позначаються буквою Q. От наша епюра поперечних сил для нашої рами. Вот. Так, і залишилася ще одна епюра, епюра згинальних моментів. Епюра згинальних моментів теж будуємо на основі рами, схеми нашої рами, тобто теж покажемо нашу раму. <clears throat> Так от. І також покажемо опорні точки А і Б. А і Б. І покажемо теж місця прикладання наших зовнішніх навантажень. Отак от. Вот. Тепер, якщо ми почнемо знову ж таки з лівої стійки, то згинати ліву стійку знизу буде сила HA. Причому згинати буде от таким чином, так, щоб розтягнуті волокна були назовні. От. Тоді ми починаємо з вами з нуля, оскільки в нас в точці А нема моменту, і в місці прикладання сили F1, отак, значить, от таким чином піде в нас епюра згинальних моментів. Знаки на епюрі моментів для рами не ставляться, але правило таке. Епюра відкладається в бік розтягнених волокон, тому і назовні. Щоб порахувати значення на епюрі, отут, яке значення поставити, ми з вами візьмемо переріз. Давайте переріз будемо брати отут. От це перший переріз буде, так? Перший переріз. Значить, момент у першому перерізі, якщо рахувати зліва, тобто йдемо від точки А зліва, створений силою HA, сила, яка діє поперек стійки, на плечі А, відстань до першого перерізу. Підставляємо наші дані, це буде 3 помножити на 2, це буде 6. 6 кілоньютонів на метр. Ось ми і відкладаємо сюди на епюрі число 6. Далі. Другий переріз рами ми візьмемо у вузлі рами. Нагадую, що вузлом рами називається місце приєднання стійок до дрігеля. Причому другий переріз ми також розглянемо зліва від точки А. Момент в другому перерізі зліва. Що ж ми там побачимо? Значить, продовжується дія HA, але вже буде на довжині всієї стійки, тобто на H. І ми бачимо, що F1 допомагає HA, значить, плюс F1 помножити на ось цю відстань, от, від F1 до другого перерізу. Як її визначити? Це треба від H відняти A.
Обчислимо. Значить, це в нас буде 3 на 5 плюс F1 у нас 7, а H мінус A це 3. І це буде велике число 21 і 15, 36 кілоньютонів на метр. Вот. Треба показати 36. Тому я 6 зроблю менше, ну, епюру на 6. Ви пам'ятаєте, да, що масштаб тут не потрібний, але треба показувати співвідношення між величинами. Тому я 6 зроблю менше, а тут в нас буде точка 36. Отак от. 36, отак буде. Тут 36. Додається ще дія F1 сили. Отак от. Вот. І знову ж таки продовжимо наше штрихування. Так, ми побудували епюру моментів для лівої стійки. Я обчислення для моменту в другому перерізі перенесла трохи лівіше. Нащо? Тому що другий переріз можна вважати одночасно, що належить і лівій стійці, і нашому ригелю. Тому це 36 можна відкласти не тільки для стійки, але ще і зліва на ригелі. Ми тут з вами знов покажемо число 36. Назовні, тому що на стійки назовні. Вот. І зараз ми з вами покинемо ліву частину рами і продовжимо будувати праву стійку. Дивіться, на правій стійці, отут от до F3, від точки B до F3, нема поперечних сил, згинатися рама не буде. Але сила F3 буде згинати нашу раму таким чином, що розтягнені волокна залишаться в нас назовні. Значить, третій переріз, який ми розглянемо отут. Третій переріз. Отут. Значить, в третьому перерізі момент буде дорівнювати добутку F3 на відстань, от цю відстань. Оцю. Як її обчислити, треба від H відняти C. І так, давайте це запишемо. Значить, отут запишу.
Навіть не знаю, де записати. Ну, давайте спробуємо тут записати. Момент в третьому перерізі справа дає сила F3 на плечі H мінус C. Якщо підставимо числа, це буде 10 помножити на 4, це буде 40 кілоньютонів на метр. Вот. Тобто в другому перерізі буде момент 40. От так от. 40. Ось таким чином. 40. Вот. Але далі в нас починає діяти ще постійний момент М. Давайте подумаємо, <clears throat> чи буде він допомагати F3, чи він буде протидіяти. Бачимо, що протидіє, тому що F3 згинає проти годинникової стрілки, а момент за годинниковою стрілкою. Значить, ми від 40 віднімемо момент, це 6 буде, так? І в нас буде вже момент на рігелі 36. О, ні, 40 мінус 36, 34. Що я таке кажу? 34 буде. 34. Значить, як ми отримали 34? Це 40 мінус 6. А 6 у нас це момент. Постійний момент М, який, ви бачите, діє у правому верхньому вузлі нашої рами. І у нас залишилась єдина точка, де треба визначити момент. Це точка біля прикладання сили F2. Значить, тут ми візьмемо ще один переріз. Причому ми можемо взяти як справа від сили F2, так і зліва від сили F2. В принципі, ці два значення мають співпасти. Давайте ми з вами і перевіримо і так, і так, і подивимось. Значить, спочатку пропоную четвертий переріз взяти справа від сили F2.
Таким чином, що ми будемо враховувати тільки праву частину від перерізу. Що в нас тут буде згинати відносно четвертого перерізу? Тут вже почне працювати сила ВБ, от вона буде згинати. Тут продовжує працювати сила F3 і момент. Все це треба нам врахувати. Давайте ми з вами це відмітимо. І так, обчислюємо ми з вами момент в четвертому перерізі з правого боку. І так, якщо візьмемо ВБ, силу ВБ, яка буде згинати ригель, причому назовні його буде згинати, так? Бачимо, що розтягненими будуть нижні волокна від сили ВБ. Значить, давайте візьмемо її дію з мінусом. Значить, ВБ, а відстань, як визначити ось цю, треба від D відняти B. Так і запишемо з вами. Запишемо, що це буде В мінус ВБ помножити на D мінус B, відстань, це плече нашої сили ВБ. Далі ми подивимося, що сила F3 на плечі H мінус C буде згинати нашу раму рігель вниз, отак, що розтягнути будуть верхні волокна, тобто зі знаком плюс, значить плюс F3 на H мінус C. Так, з вами зараз і запишемо. Плюс F3 на H мінус C. Продовжимо. Тут ще в нас є згинальний момент постійний, який буде допомагати ВБ, тому що цей момент буде вигинати ригель назовні, так що розтягнутими будуть нижні волокна. Значить, візьмемо його з мінусом. Значить, так і запишемо мінус М. Так, і все. Ми праву частину рами до перерізу 4 завершили з вами. Залишилося тільки порахувати. Зараз ми з вами порахуємо, скільки ж це буде.
Так, пишемо, дорівнює. Значить, пишемо мінус 5,5 помножити на D мінус B. 4 мінус 3 – це буде 1. Далі плюс F3 в нас 10, H мінус C в нас 4 і мінус наш момент 6. І це виходить в нас 40, 34 мінус 5,5. 34, зараз калькулятор візьму. 34 мінус 5,5, це буде 28,5 кілоньютонів на метр. Тобто у цій точці прикладання F2 у нас момент буде ось таким чином проходити. Вот. Так що тут буде точка 28,5. Отак у нас буде згинатися рігель. Так? Кажуть, що епюра згинальних моментів показує лінію прогибу нашої рами. Тобто в точці прикладання F2 дійсно там буде такий перепад. Значить, а для того, щоб перевірити, ми з вами обчислюємо цей момент в четвертому перерізі, але з лівого боку. Тобто будемо вже розглядати тільки ліву частину рами, і відповідь має співпасти. Дивимося, що в нас згинає ліву частину рами. Ну, по-перше, сила HA, яка буде вигинати раму, рігель, вибачте, не раму, ми зараз для рігеля використовуємо, буде вигинати рігель ось так, розтягнутими будуть верхні волокна, беремо зі знаком плюс. Тобто HA помножити на всю довжину стійки. Далі зустрічаємо силу F1. А ВА також буде діяти на рігель, вона буде на плече Б діяти і буде протидіяти HA, тобто мінус ВА на Б. Так? І ще одна сила, яка буде діяти, давати момент, це сила F1. Вона буде вигинати раму всередину, розтягуючи верхнє волокно, значить зі знаком плюс. Плюс F1, а плечем цієї сили буде оця різниця між H і A. Оця ділянка нам потрібна, значить буде H мінус A. От і все.
Робимо обчислення. Значить, 3 ми помножимо на 5, віднімемо 2,5 на b в нас 3, і додаємо F1 у нас 7, на h мінус a це буде в нас 3. Вот. Обчислюємо, це буде 15 мінус 7,5 і плюс 21. Давайте порахуємо. Ну і дійсно ми переконуємося, що вийде те саме значення 28,5 кілоньютона на метр. Тобто неважливо, з лівого чи з правого боку ви обчислюєте, результати мають збігатися. Вам в своїй роботі не обов'язково рахувати зліва і справа. Я сама перевірю ваші результати. Вот. Це підписуємо, що це епюра М, епюра згинальних моментів. Ну і на цьому розрахунок нашої рами завершуємо. Приклад перший завершено.